Що таке визначення цільової аудиторії в TikTok? Ну, по-перше, це визнання, що маркетинг працює на території попиту і пропозиції, що є люди, які щось бажають, і бізнеси конкурують між собою для того, щоб щось їм запропонувати. І це все означає, що є конкретні люди, які є вашими клієнтами, але інші люди не потребують у ваших товарах і послугах. І, звичайно, для того, щоб залучати тих людей, кому потрібні ваші товари та послуги, вам потрібно знати, хто ті люди, і відрізняти їх від тих, хто не цікавиться і не може собі дозволити, наприклад, ваші товари та послуги, або не має в них потреби. І таким чином, цільова аудиторія в TikTok – це ті самі люди, які є на планеті Земля, просто вони ще додатково є користувачами TikTok. І отже, задача ваша для просування в TikTok – це пропрацювати це все спочатку на території вашого бізнесу. Хто ви, що ви пропонуєте і на яких це людей направлено. У мене є дуже чіткий гарний спосіб, за яким бізнеси, підприємці, різні експерти, блогери можуть визначати свою цільову аудиторію, і ця методологія навчає, вона дуже конкретно пояснює, як далі потрібно будувати весь свій контент і взагалі все своє просування. Чим зручний саме мій спосіб? Він одразу фокусує увагу підприємця, і він починає приймати навіть коректніші якісь дії у своєму бізнесі. Тому що з того моменту, коли підприємець розуміє, що йому потрібно просуватись, і ось це ці конкретні люди, хто може в мене це замовити, тоді одразу відкидаються зайві зусилля, відкидаються зайві ідеї, зайві продукти, не розроблюється аби що, аби для кого, і підприємець стає зорієнтований тільки на ефективність, на залучення клієнтів і продажів. Звичайно, це призводить до того, що в TikTok потрібно знімати контент, який направлений тільки на свою цільову аудиторію. І для цього потрібно знати, звичайно, багато речей, які стосуються свого власного бренду, як це працює в просуванні, і треба знати правила і SEO в TikTok, щоб керувати.